Тест оцінки контролю тулуба застосовується для оцінки рухових порушень у постінсультних пацієнтів. Перше, що пацієнт робить, це перевертається на паретичний бік. Добре. Таким самим чином пацієнт перевертається на здоровий бік. Добре. Далі пацієнт має піднятися з паретичного боку та присісти на край топчана. Добре. І зараз ми оцінимо, як пацієнт зможе без допомоги рук просидіти тридцять секунд на краю. Добре. І перейдемо до оцінювання результатів. Якщо пацієнт не здатен зробити одне з завдань, ставимо нуль балів. Якщо пацієнт здатен зробити завдання, але за допомогою рук або нем'язової сили, ставимо дванадцять балів. Якщо пацієнт виконує правильно завдання, ставимо двадцять п'ять балів. Максимальна оцінка – це сто балів.
Now out again. I'm still understanding just how you do the magic when you look at me.